Вода є, світла нема, але ми тільки вчора приїхали з Києва, тому ми звикли до всього цього, нас це не дивує. Ми просто чекаємо, коли воно з'явиться, да і все.
Світла немає, нормально. Світлофори працюють.
Я не жителька Львівщини, з Закарпаття. Радує те, що Львів та центр Львову працює з дизель-генераторами. Я вважаю, що мер міста дуже гарно опікується своїм населенням, тому щодо блекауту у Львові можу сказати не на сто, а на сто двадцять відсотків плюс у нинішній загрозливій ситуації, що є в країні.
У мене немає світла. Вчора ввечері, напевне, на дві години дало світло і всю ніч не було світла. Вода з шостої години була, до шостої не було. Ну, громадський транспорт працював більш-менш нормально, електротранспорт, понятно, що не працював. Е, світлофори, я би сказав, теж непогано, контролери були.
Ну, відновилися дуже швидко, але, на жаль, сьогодні знову перебої з електропостачанням. Вже другий раз сьогодні в районі відключають світло. Моя дитина вчиться в школі зараз е, теж без світла, але поки що тепло зберігається, очевидно, зночі. Вранці я їхала, то практично ніде світлофори не працювали, за винятком, по-моєму, Чорновола. Вже коли ми в'їхали в центр, то не працювали. Але зараз бачу, що де-не-де працюють, то... Ну, але якось так. Я, до речі, хочу відзначити, що і коли попереднього разу, минулого тижня, коли такий колапс був, вже я поверталася, було темно, і водії дуже ввічливо себе поводять, тому що я щось така нажахана була, темно вже було, і здавалося, що тут буде важко добиратися, але якось ні, дуже... Ну, це, напевно, згуртовує людей.
Тут на фазі маємо ще кав'ярні на проспекті Свободи, світла немає, працюємо без світла. Маємо ручні способи заварювання кави, варимо каву, чай на е, портативних газових плитках, таких маленьких дорожніх. Так гріємо людей. І зарядитися, і загрітися, все дозволяємо.
Ну, періодично його вимикають, і ми переходимо на генератор. Сьогодні в нас є світло, завтра <laughs> не знаю, побачимо. А в нас є ще один заклад на площі Ринок, він наразі без світла і, відповідно, ми працюємо на генераторі. Ну, на жаль, ми не можемо повністю працювати в нормальному режимі, тому що не вдається підключити прям все, але даємо собі раду, наскільки це можливо.
Зранку були проблеми трішки, були з водою проблеми, пропадала, і також було, то включало світло, то пропадало, але зараз, в принципі, все стабільно. Ми працюємо не на генераторі, так як це трошки велика сума, а від міста. На щастя, світло є.
Сьогодні, дякувати Богу, електропостачання відновилося і тому працюємо. На даний час не маємо ще закуплених генераторів, але, звичайно, будемо дивитися все по ситуації. Якщо буде таке систематичне відключення і на тривалий час, звичайно, ми будемо закупляти їх, тому що ми плануємо працювати. Наша мережа, наша місія – це дарувати людям позитивні емоції, а коли, як не зараз. Тому тримаємо себе в руках, налаштовуємося на, на, ну, на все добре, на позитив і, і живемо далі.